Зійшовши трошки з туристичної тропи, ми спостерігаємо на долину, в якій розташован Bontveit, частина Бергену, з якої у нас сьогодні розпочалися пригоди. Йдемо додому снідати. Прогулюючись схилами, ми застали отару свійських кіз. Це перша мелка рогата худоба, яка я зустрів. До цього зустрічав мілку рогату худобу без рогів. Корова теж у них крупна рогата. Яка вона рогата? Вона без рога у них порода. Крупна безрога тварина. Вони позбирали всю морошку. Там, де пройшли вівці, морошки нема. Залишилося одне листя. Вони її дуже полюбляють. Кози теж. Кози теж не пройшли декомунізацію. У них червоно-блакитні відмітки на вухах. Пригостили хлібцем козочку. Ну, вони все одно лякливі. Пригостивши козочок хлібцем, вони нам дали трошки молочка. Але у них молочка мало, тому що їх всасують діти. Було воно дуже смачне. А вот мы, возвращаясь чуть назад, мы нашли знакомое стадо коз. Мы когда-то их встречали в горах. Очки мешают чуть-чуть, надо убрать сейчас. Раз. Мы даже вот эту козочку, кажется, доили. Вон она. А также у этого фермера есть и овцы. Вот у нее отметочки красные и синие на ушах. Вот у каждого фермера свои отметки. Вот колокольчиками звенят.